Починаємо з воєнної хроніки від Генштабу. 7 ракетних та 31 авіаційний удар завдав ворог за минулу добу по Україні. 73 рази росіяни відкривали вогонь із реактивних систем залпового вогню. Гатили по всіх напрямках. Під вогнем були десятки населених пунктів. На Херсонщині ворог хаотично обстрілює селища вздовж правого берега Дніпра. Також противник намагається покращити тактичне положення на Куп'янському напрямку, а на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському веде наступ. Минулої доби Збройні сили відбили ворожі атаки, зокрема під Бахмутом, Соледаром, Новомихайлівкою та Красногорівкою. Ще 50 українських захисників знову вдома. Відбувся черговий вдалий обмін полоненими між Україною і Росією. Повернулися в Україну 33 офіцери та 17 рядових і сержантів. Серед них військові ЗСУ, сил спецоперацій, ВМС, тероборони, Нацгвардії та прикордонної служби. Нині триває повернення тих захисників, які потрапили в полон на ЧАЕС, а також оборонців Маріуполя, хлопців з Донецького напрямку, з-під Бахмута, а також із Київщини, Чернігівщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої. Хороші новини на дипломатичному фронті анонсував на цей тиждень президент Володимир Зеленський. Йдеться, зокрема, про рішення, які посилять оборону України, сказав він у вечірньому зверненні. У світі, каже президент, добре бачать, як бреше Росія, тому маніпулювати дипломатією Кремлю більше не вдасться.
Тільки посилення України, тільки успіхи України, тільки відновлення територіальної цілісності України, тільки повернення усіх наших людей з полону, з російської неволі є гарантіями відновлення миру. Ми наближаємо це.
На одеське узбережжя шторм виніс чергову російську протикорабельну міну. На щастя, вона не здетонувала. Її вчасно виявили та ліквідували сапери Військово-морських сил України. На Одещині це вже шостий випадок за тиждень, коли море виносить небезпечні знахідки. Лише за 7 січня з якоря зірвало дві ворожі міни біля одеського узбережжя, а в морі чатують два кораблі Чорноморського флоту окупантів. Ракетоносіїв серед них нема. На аеродроми Білорусі вже злітається російська авіація для участі в спільних льотно-тактичних навчаннях. Вони розпочнуться 16 січня і триватимуть до 1 лютого. Задіють усі військові аеродроми та полігони, заявили у білоруському Міноборони. І повідомили, що до Білорусі вже прибула авіаційна складова військово-космічних сил Росії. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», росіяни відправили на аеродром Мачулищі 9 гвинтокрилів Мі-8 та Мі-24. На деяких нанесли символ Z.
Швеція не може виконати всі умови, які їй висунула Туреччина, щоб вступити до НАТО. Прем'єр-міністр країни Ульф Крістерсон заявив, вимоги Анкари нездійсненні. Він нагадав, що ще у червні Туреччина підписала меморандум і погодилася на членство Фінляндії і Швеції в Альянсі. Однак відтоді жодних зрушень не відбулося. Попри те, що претензії Туреччини стосуються тільки Швеції, Фінляндія не погоджується вступати до блоку окремо. Країни стануть повноправними учасницями НАТО, коли всі союзники ратифікують протоколи про їхній вступ. Нині з 30 держав цього не зробили тільки Туреччина та Угорщина. Остання обіцяє схвалити протокол у лютому. Анкара ж, зокрема, вимагає оголосити терористичними курдські організації, а головне – скасувати заборону на постачання зброї та санкції. Їх країни оголосили 4 роки тому у відповідь на агресивну політику Туреччини на Близькому Сході. На Прикарпатті приватний шпиталь уже 10 місяців лікує та реабілітує військових. В Україні така велика кількість травмованих війною та поранених, що доправити усіх за кордон немає можливості. Грошей на складні операції в бюджеті теж немає. Але медики волонтерять, самотужки шукають пацієнтів та кошти на їхню реабілітацію. Вони певні, треба допомагати своїм і розвивати медицину тут, бо такий досвід не купиш.
Сергій із Чернігівщини служить у 65-му батальйоні. Спочатку боронив рідний край, потім перекинули на білоруський кордон, російський, а далі під Бахмут. Поранення дістав 15 жовтня.
Бой був. Я якраз стріляв, і останні пулі ушли в небо. Я взрыва не чув, не бачив. Тільки удар отримав, і мене на спину кинуло. Відповз назад, мене перев'язали, а потім 4 часа витягували на точку евакуації.
З Дніпра з лікарні пораненого Сергія доправили в Івано-Франківськ. Один медзаклад, потім інший. Йому зашили рану, але відновити рухомість ноги не могли. Розірвані зв'язки та нерви. Потрібних вузькокваліфікованих спеціалістів знайшли у місцевій приватній клініці.
Цікаве, а ну порухайте мені ножкою.
Оксана Мироненко – ортопедка-травматологиня, родом із Луганська. 14-го переїхала на Київщину в Бучу. Після повномасштабного вторгнення разом із сім'єю виїхала на Прикарпаття. Відтоді оперує в першому добровольчому хірургічному шпиталі. Вона і зробила операцію Сергію. За тиждень армієць зміг поворушити ступнею.
У мене великий досвід спілкування поранених людей, людей, які вимушено переїхали. І їхати за кордон дуже добре, особливо безплатно.
Але кожному пацієнту, який отримав травму, якому потрібно лікування, крім хорошої медицини, потрібна ще і психологічна підтримка. А отримувати її від іноземців іноземною мовою дуже складно.
Оксана певна, потрібно розвивати вітчизняну медицину, бо доправити усіх поранених за кордон неможливо.
Мій батько теж військовий, теж воює, тому для мене, оскільки воювати я, на жаль, не можу, тому що я не вмію, на жаль, то єдине, що я вмію, це лікувати.
Війна українську медицину перевернула догори ногами. Якщо раніше пацієнти чекали у чергах, аби їх прооперували у провідних медичних центрах, тепер лікарі самі шукають складні випадки. Богдан ортопед, навчався за кордоном, працює у Києві, а нині оперує в Івано-Франківську.
Насправді ми все вміємо. Можливо, є якісь нюанси, моменти, на жаль, за рахунок того, що зараз у нас в країні війна, яка вже триває рік, можливо, ми трохи випали з русла, але без проблем. Мову ми всі знаємо, інтернет завжди працює, тому ми можемо розвиватися дистанційно насправді.
Марта – анестезіологиня. У цій клініці волонтерить, бо зараз у декретній відпустці.
Першу половину тижня ми працюємо практично кожного дня, скажімо, ну, операції, щодо операцій. А так, то ми знаходимося на робочому місці кожного дня.
У хірургічному відділенні приватного шпиталю армійців лікують 10 місяців, а це більше сотні військових. Та головне, тут їм проводять якісну психологічну реабілітацію.
Камерність цього місця дає їм можливість спілкуватися між собою, спілкуватися з персоналом. Коли психолог організовує нам поїздки, і ми там поїхали в гори, поїхали у Львів, поїхали, пішли в театр, пішли в кінотеатр. Я думаю, що дуже мало де, власне, пацієнт після тих жахів, які він бачив там, може попасти в місце, де він може відновитися повністю.
У клініці домашня атмосфера і безкоштовне лікування. Заклад фінансово підтримують волонтерські організації та меценати, зазвичай іноземці. Роботу лікарям оплачують лише коли знаходять кошти. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.
Ще 4 суховантажі зі збіжжям вийшли у неділю з українських портів. У рамках зернової ініціативи вони везуть понад 100 тисяч тонн пшениці, кукурудзи, гороху, насіння соняшника, повідомляє спільний координаційний центр. Майже половина вантажу, майже 50 тисяч тонн пшениці вирушила до Шрі-Ланки. Кукурудзу доставлять до Єгипту, горох до Туреччини, а насіння соняшника до Сполученого Королівства. Із серпня, відколи діє зернова угода, вдалося експортувати майже 17 мільйонів тонн продукції. Найближчим часом українцям не загрожує дефіцит і суттєве подорожчання хліба. Про це розповів президент Всеукраїнської асоціації пекарів Олександр Тараненко. Ми маємо вдосталь зернових, аби забезпечити себе хлібом. Основною проблемою для пекарів є перебої з електрикою. Хлібзаводи змушені працювати на надпотужних генераторах, але не всі підприємства мають можливість їх придбати, бо коштують вони приблизно 3-4 мільйони гривень.
Вартість електроенергії від генераторів дорожча, а це вплине на здорожчання хлібу. Тараненко додав, минулого року хліб подорожчав значно менше за інші харчі, в середньому на 20-25%. Безкоштовні гарячі обіди в Ужгороді у Боздоському парку. Благодійники разом із рятувальниками раз на тиждень годують усіх нужденних. Так допомагають людям, які через війну залишилися без житла, світла і тепла. Домашньою їжею пригощають не лише переселенців, а й місцевих, які через відключення електрики не можуть приготувати обід вдома. Така ініціатива діятиме у місті до кінця зими. Гроші на харчі дає один благодійний фонд. Польову кухню організував аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Готують чи борщ. Їжу, що залишається, везуть у місця проживання переселенців.
Очень вкусно, молодцы, большое им спасибо. Вот сколько здесь в Ужгороде есть переселенцев, уже знают, что здесь дают по определенным дням кушать. Они приходят сюда.
Що зараз багато в кого вимикають світло, а дома без газу дуже складно щось готувати. Тому ми вирішили з місцевою радою таке організувати.
Сучасні тваринницькі комплекси мали амбітні плани розвитку, а нині потерпають від збитків та агресії Росії. Зокрема, намагаються підлаштувати свою роботу під планові та аварійні вимкнення електрики, а без неї фермам не вижити, адже від неї залежить все – від виготовлення кормів до доїння і пастеризації молока. Як нині виживає тваринництво, розкаже Ірина Цимбал.
Це наше саме улюблене телятко усіх. Її звати Джавеліна.
Понад 2000 корів і телят тримають у цьому господарстві на Черкащині.
У нас безприв'язна технологія утримання, тобто коровки, коли їй захотілося, підійшла, поїла, захотіла, підійшла, попила. Потім прилягла на мат вартістю 400 євро, відпочила. Прийшов час доїння, пройшла сама.
Для корів тут облаштоване безконтактне доїння. За допомогою ось такої установки типу карусель доїть худобу тричі на день. Загалом процес займає 6 годин, каже працівниця Віра.
Доярка підключає корову, вона доїться, а третій процес там вже наноситься після діпінг, ну, тобі ж по-нашому, по-простому консервується вона для того, щоб закрити їй канал.
Дані кожної корови зчитує електронний апарат і подає її на основний сервер.
У кожної корови є індивідуальний чіп. Коли корова заходить на своє місце, зчитується інформація і показується на ньому номер корови, коли підключається апарат, рівень молоковіддачі і загалом надій корови за одне доїння.
Працюють тут щоденно і без вихідних, попри вимкнення світла, обстріли і повітряні тривоги. Бо ферму навіть на годину на паузу не поставиш, кажуть працівники. Деякі операції попереносили на ті години, коли є централізована електроенергія. Але доїння, охолодження молока, пастеризація повинні робитися вчасно, наголошує заступник директора. Тому тут завчасно запаслися генераторами.
При умові використання нашого генератора, коли відсутнє світло, то майже 80% свого робочого потенціалу ми віддаємо на процес доїння.
У господарстві є два генератори по 170 кВт кожен. Один на зеленому графіку використовує за день до 150 літрів дизеля. У блекаут за добу майже 500. Хоч і витратно, але це рятує господарство.
Це показує, що є напруга в сіті зараз. А як немає, тоді світиться червоним і заводимо генератор. Може робити в автоматичному режимі, може в ручному.
Роботи через агресію Росії значно додалося, каже головний енергетик комплексу. На чеку має бути навіть уночі, щоб швидко приїхати і проконтролювати потужність генератора і не допустити збоїв у виробництві.
На фермі вихідних немає. По черзі, напарник, працюємо по черзі. По 12 годин працюємо. Треба контролювати, дивитися всі нагрузки.
Господарство не просто зуміло вижити в умовах війни, а й наростити поголів'я на 20% і настільки ж зросли надої. Хоча плани на рік були куди більшими, каже керівник.
Ми не 200 корів придбали цього року, а лише 60. Відповідно, прирост є, але не такий, як планувався до війни.
Та у відчай тут не впадають. У найближчі 3-4 роки планують збудувати ще один корівник, збільшити поголів'я удвічі і надої. А перемога, яку тут, як і всі українці, дуже чекають, пришвидшить цей процес. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. Зустрінемося за 15 хвилин.